Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і в форматі цих штудій далі проводимо дослідження місії України. Опираючись на аналіз, який проведений був в наших минулих зустрічах, ми прийшли до розуміння того, що трипільські мегапоселення – це були не спонтанні утворення, а продумана, спланована дія. Цьому підтвердження є те, що трипільці порушували свій священний ритм жертвоспалення поселень, своїх поселень, які вони спалювали як ритуальне дійство. І тільки завдяки тому, що відбувалося це порушення цих ритмів, вони могли розростатися до більших поселень, до мегапоселень, до великих протоміст. Питання, на якому ми зупинилися, для чого це було потрібно. Готуючи сьогоднішній матеріал для відео, я зрозумів, що для того, щоб викласти свою версію цієї ідеї, треба сказати ще дещо, нагадати те, про що ми вже побічно згадували, але, так би мовити, не заглиблювалися безпосередньо в цю думку, залишаючи її на потім. Мова йде про те, що нам треба повернутися на крок назад, ще трошки поговорити про дивовижну трипільську кераміку. А саме поставити питання, для чого трипільцям була така красива кераміка. Подивитися чисто з практичної точки зору, то якихось практичних переваг ця красива кераміка перед керамікою простою, примітивною, яка була, ну, як проста теракота, вона не мала. Для того, щоб її зробити, потрібно було набагато, навіть не до порівняння, наскільки потрібно було багато більше, так би мовити, енергоресурсів, енергозатрат, щоб зробити таку красиву кераміку. Ну, можна навести хоча б той приклад, той факт, що для того, щоб трипільці могли виробляти свою прекрасну мальовану кераміку, вони мусили придумати і створити горн, двохярусний, двокамерний горн, який мав відділяти тепло від диму. Тобто, щоб зробити так, щоб дим не потрапляв безпосередньо на вироби і не задимлював їх, інакше кераміка красивою не получалася. Можна сказати ще інше, для того, щоб просто кераміку розмальовувати, це теж була велика, велика праця, велика енергозатратність, тому що розмальовували трипільці свою кераміку іншими глинами, мається на увазі іншого кольору. Крім того, ще треба до цього додати, що вони розмальовували не тільки кераміку, вони розмальовували свої помешкання. Вони теж були всі розписані, і це було, знову ж таки, з практичної точки зору, це не мало ніякого змісту. Тому традиційний підхід з позиції піраміди Маслоу, він не дає відповіді, для чого трипільцям була потрібна така кераміка. Тому що примітивній людині естетика, як би сказати, ще не потрібна. І для цього можна подивитися на дитину. От ми можемо побачити, чим менше дитина, тим менше їй потрібні якісь естетичні вираження, якісь естетичні прояви. Ті всі естетичні прояви, які дитина має, це створюємо ми, дорослі, якщо ми знаємо, для чого це робимо. Але безпосередньо самій дитині вона на це не реагує. Взагалі, суть естетичного смаку, оцього естетичного розвитку полягає в тому, що в розвитку самої цивілізації. Чим більше цивілізація розвивається, що таке культурна нація? Це нація, яка мала тривалий оцей розвиток, і естетичні оці надбання накопичувалися. І таким чином, тільки коли є велике накопичення цих естетичних смаків, знань, досягнень, тільки тоді людина в цьому, коли зростає, вона тоді має і потяг до естетичних речей. Якщо взяти трипільці, це, можна сказати, були перші, так би мовити, окультурені люди, які ще, мається на увазі у фізичному плані, які ще, зрозуміло, таких надбань цивілізаційних, естетичних не могли мати. І тому, знову ж таки, з цієї точки зору, ще раз постає питання, для чого ж тоді їм була потрібна ця чудова, ця неперевершена кераміка, яка повністю можна її навіть порівняти за своїми естетичними досягненнями з такою вишуканою грецькою керамікою, яка з'явилася на землі тільки 3000 років після трипільців. Але якщо ми додамо собі праці і подивимося на це питання з іншого боку, з боку не естетичних запитів людини, естетичних потреб, а з боку потреб духовних, тоді Ситуація починає прояснюватися і з'являється зрозумілість, з'являється логіка. Ну, для цього давайте звернемося для початку знову ж таки, до часів Заратустри, коли він, так би мовити, світоглядно розділив небо і землю і дав свій заповіт людству або людям, що їм належить робити в цій ситуації. І цей заповіт, як ми вже не раз його згадували, він звучав так: небесне прихиляти до землі, а земне піднімати до неба. Отак він десь приблизно звучить, але постає питання, а як це практично? Про що безпосередньо йдеться, коли ми говоримо, що, наприклад, ну, небесне прихиляти до землі? Що саме прихиляти? Давайте будемо думати разом. От давайте подумки звернемо наш внутрішній погляд в небо. Якщо ми шукаємо небесне, яке треба прихиляти до землі, звернемо в небо. Що ми там побачимо? Ми там побачимо всевладну, всепронизуючу красу, яка охоплює буквально все. Ця краса, оця цього неба, ми, звичайно, ходимо, ми цього не дуже на це звертаємо увагу, але вона як даність, в якій ми живемо. І тут можна поставити питання, а звідки ця краса? Чому саме вона там? Що за цією красою стоїть? Ну, я зачитаю один витяг і підемо тоді далі. Краса відображає в світі духовне. Втрачаючи почуття прекрасного, ми втрачаємо дух. Світ перестає відкриватися сухому філістерському мисленню, що вміє лише руйнувати. Нам треба вчитися дослухатися до світових явищ з почуттям відкритим до прекрасного. Тоді ми навчимося бачити зв'язок цих явищ між собою, усвідомлювати цілісне. Ми почнемо розуміти місце кожного явища в їх залежності від одне від одного. У нас повинні вирости крила, які дозволять нам поринути ввись і з нових висот побачити ці взаємозв'язки. Дітер Хорнеман. Духовна наука каже таку річ, що, дивлячись у небо, ми можемо безпосередньо нашими фізичними очами побачити духовне, побачити прояви духовного.
А саме, якщо ми дивимося у блакитне денне небо, залите, особливо осіннє небо, коли багато блакиті в цьому небі, то це є не що інше, як прояв ефірного світу, як прояв ефірної субстанції, ефіру, який наповнений весь космос. І коли цей ефір пробивається або нам світить до нас з космосу, то, дякуючи сонячному світлу, він дістає такий колір, такий приємний голубий, блакитний колір. І таким чином, коли ми дивимося в блакитне небо, це прояв, фізичний прояв ефірного світу. Коли ж ми дивимося в зоряне, нічне зоряне небо, то в мерехтінні, далекому мерехтінні зірок ми бачимо прояв астрального світу. І саме тому небо таке звабливе, саме тому воно тому воно наповнене красою, тому що там живе духовність. Таким чином, стає зрозуміло, що прихиляти небо до землі – це творити в земних умовах красу. Красу, яку безпосередньо творить сама людина. Власне, цим і займалися трипільці. Тому і загадкова ця така цивілізація, що вона в таку давнину, в такі далекі роки так непомірно багато насичена, пронизана красою. Можна сказати, що з тих пір ця краса, це, я б сказав, ген краси, вшитий в код нашого народу, в генетичний код нашого народу. Тобто люди, вже пройшли роки, люди втратили відчуття сакрального змісту оцієї, яка цих орнаментів, символів, всього того, що несла краса. Але вони мають в душі, у підсвідомості сакральний зміст краси. І це видно по тому, скільки в кожній хаті українській рушників, як українці люблять писанки, як взагалі люблять все таке рукотворне, як люди поважають рукотворну таку красу. Слухав розповіді політв'язнів і розказували таку дивовижну річ, що наскільки наші люди мають великий потяг до краси, що навіть коли були в таборах, то жіночки, рукавиці, які там видавали в тих морозах, то вони в вечірню годину сідали на тих рукавицях, робили вишивки. Тобто це просто як потяг до всього прекрасного. Ну, звичайно, це не тільки стосується орнаментів, це взагалі стосується всього, що є пов'язано з красою. І це, зрозуміло, стосується не тільки нашого народу, тому що така річ, як Трипілля, як оці Ця праоснова індоєвропейської цивілізації, вона присутня багатьом народам. Але саме на цих землях це залишилося дуже глибоко, зашито, так би сказати, в нашу пам'ять, яка пройшла через віки всього, всіх перетворень, і яка просто лягла головним лейтмотивом у всю українську культуру. І таким чином стає зрозуміло, що прихиляти небо до землі – це значить творити на землі красу. А тепер інше питання. А що таке піднімати земне до неба? У чому тут сакральний зміст? І про нього ми поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу.